Це сталося дуже випадково. В один вечір я просто студентка другого курсу, дев'ятнадцятий рік, сижу і думаю, дуже мені подобається Юля Вальчишин. От ну просто така класна, відкрита людина. Напишу їй, а я фотограф-початківець, півроку фоткаю, до того ще продаю хліб <laughs> паралельно. Я написала Юлі, кажу, хочу пофоткати, я фотограф-початківець, типу, розказала все по поличках так, як є. І вона мені особисто відписала. У нас була зйомка, я пам'ятаю свої перші емоції, заходить Настя Карпчук просто, і я така, типу, студентка <laughs> взагалі. То Настя тоді була теж в топі, її всі знали. І якось так наша робота затягнулася десь на півроку, я працювала в неї менеджером блогера, типу, була на Cooperation. Це була перша зйомка. Але в загальному ті співпраці, які є зараз з медійними людьми в мене, я, чесно, дуже завдячую рекомендаціям своїх друзів. І якраз оця подруга, це Іванка Кріль, вона, та, знаєте, <laughs> ми робили з нею дуже-дуже багато зйомок, таких, знаєте, на безкоштовних умовах.
О, знаю, та.
Вона придумала якусь ідею, я, ми це все разом реалізовували. І коли Іванка пішла в команду Олександра Залізка працювати, вона мене там рекомендувала, плюс блогери бачили в неї роботи, які ми разом з нею створювали, і теж починали хотіти до мене, типу, на зйомки. Порекомендувала потім ще одній подрузі, яка в Діми Варварука працює в команді. І далі вже все на довірі. Більше сарафанка, чесно кажучи.
Тобто працює сарафанка?
Та, та, я їй дуже довіряю. Це для мене любов і топ. <laughs>